Ми починаємо нашу екскурсію, нашу нічну екскурсію, хоч і поки не дуже на ніч схоже. А взагалі, людина, яка от пов'язана з академією, яка чула би про академію, то почала би вірити в нумерологію. Тому що дуже багато цифр, дуже багато чисел пов'язано якраз таки з історією Острозької академії і з нашим музеєм. Ми вже в дев'ятий рік, дев'ятий раз долучаємося до акції «Ніч в музеї». Зараз ми це робимо після чотирьохрічної перерви. А темою цьогорічного нашого «Ночі в музеї» є тридцятиріччя Острозької академії, її відродження і її минула історія. Настільки багато цифр і чисел. Ну, але, звичайно, що ми всі тут ще й завдяки тому, і це абсолютно ніяка не нумерологія, опинилася ще завдяки організації, абревіатура якої складається з трьох літер Збройні Сили України. За це, звичайно, що їм також велика, велика честь і хвала. Давайте часу не гаяти, в нас все-таки ніч, як не як в музеї, тут якийсь день. Зайдемо туди, де темніше.
Розвитку православної освіти. Найкращим місцем для заснування академії, без сумніву, був Острог, професійне місто, столиця володінь Острозьких. Будівля академії до нашого часу не збереглася. Вважається, що це була невелика двоповерхова споруда, розташована поблизу Замкової гори.
Це князь Василь Костянтин Острозький. Саме він заснував цей навчальний заклад тисяча п'ятсот сімдесят шостого року. Є такий медичний термін коморбідність, коли не можна зрозуміти, де симптом, де, де причина, де наслідок. Приблизно так само можна описати і стосунки Острога і Острозької академії. Десь академія працювала на місто, його популяризувала, десь навпаки місто надавало всі умови для того, щоб Острозька академія активно розвивалася. Діма, як ти думаєш, що це в князя в руках?
Монети.
Монети? А може гудзики, може князь шити любив? Ну, невідомо, що то дійсно було. Ось знаємо тільки, що князь заснував Острозьку академію. Але в будь-якій справі без жінки нікуди. І саме конкретно гроші, абсолютно конкретну суму на Острозьку академію виділила княжна Гальшка Острозька, яка переказала її для академії. Е, ну і ніч чудес. А ви, дівчино, хто?
Княжна.
Вітаю, мандрівники! Життя не подарувало мені багато сонячних радісних днів. Не раз я була заручницею сильніших за мене. Але за довгі роки перебування в Шамодульському замку я зрозуміла біблійну істину. Як тіло без душі мертве, так і віра без діл мертва. А гроші мають силу лише якщо спрямовані на добру справу. З вірою в цю богоугодну мрію залишаю людям заповіт. Не забувайте і ви робити добрі справи.
Так. Ну, власне, я за всіх вас символічно закину гальці на заповіт на нову Острозьку академію. А ще вчили красномовство, це також дуже важлива була дисципліна, то така молода, гарна є дівчинина. Так, далі вчили діалектику, науку про дискусії. Є ще арифметика, математику вчите?
Так.
Е, скільки буде два плюс два?
Чотири.
Я думав п'ять.
Ми ні, чотири.
чотири? Добре, чотири то чотири. Так, ладно. Так, геометрію, значить, вчили, астрономію вчили і музику. Також, звичайно, що вивчали тоді у Острозькій академії. В тому числі, раз це дітки вивчите, то це вчили і випускники академії, дуже знамениті свого часу. Це значить, що і ви можете стати такими ж відомими, як випускники Острозької академії. Наприклад, тут був Іов Княгиницький, який заснував Манявський скит в Карпатах, відомий монастир. А ще тут вчився свого часу Петро Конашевич Сагайдачний. Знаєте, що він зробив? Він спалив Москву. О, от то це от тут він є, можна його побачити.
Отже, ти хочеш долучитися до нашої студентської братії?
Звісно, пане, звісно, хочу.
А ці всі люди, вони що, разом із тобою?
Ну, певно, так.
Ну, що ж, студентське життя воно нелегке.
Ви нам скажіть як, а ми все зробимо, все зробимо.
Так, о!
Ну що ж, тоді слухайте. Сходитися хлопці мають у неділю на дев'яту годину, а в інші дні, то як вже дидаскал скаже. І відпускати їх додому треба ж теж у певний час, бо писано бо в усьому діємо у славу Божу і в належний час.
Е, нас так багато, як ми ділитись будемо?
Ну, взагалі, у школі мають бути діти розділені на троє. Одні, котрі навчатимуться пізнавати та складати слова, інші, котрі навчатимуться читати і вчити на пам'ять численні речення, і треті вчитимуться читати, викладати, розмірковувати та розуміти. А у суботу по обіді мають навчати їх пасхалії, лічбі та рахунку, а також музиці церковного співу.
А якщо в нас ліниві є?
Ой, а тут вже, якщо є той, хто не годний вчитися, або ж То в ректора завжди різкі свічі. Тому так. Тому зарубайте собі на носі. Бо писано було, що іншим інших страхом та примусом спасай.
То ви нам скажіть, ми прийняті до лав студентів?
Давайте ще раз спочатку. Для того, поки ректора Герасима Смотрицького нема, треба навчити вас грецькій абетці. Тому попрошу повторювати зо мною. Альфа, Альфа, бета, бета, гамма, гамма, дельта, дельта, епсилон, епсилон, зета, зета, ета, ета, тета, тета, йота, йота, каппа, каппа, лямбда, лямбда, мю, мю, ню, ню, ксі, ксі, омікрон, омікрон, пі, пі, ро, ро, сигма, сигма, тау, тау, іпсилон, іпсилон, фі, фі, хі, хі, псі, псі та омега. Та омега. Ну добре, годі. Приходьте ви після неділі, може і вам пощастить потрапити під ласку благовірного князя Костянтина Острозького та пізнати науки в академії.
Та багацько вас. Та це що, на вас всіх теж їсти готувати? Бо я ж тут один, я ж не, не витримую це все. Мене взагалі сюди чого запхали? Того що я хоч і студент, але я такий, знаєте, я оце пари проспати люблю, не піти. То мене і запхнули на кухню, кажуть, готуй на всіх їсти. Але ти що? Я ще й крім того, що студент, я ще й в хорі співаю. А з хором там трошки краще. Князь наш дуже любить наш хор, спів наш дуже любить. І видав постанову на Острозьку академію, де чітко написано, що кожен студент і кожен, хто є в академії, має смачно їсти. Їмо ми от горох, пшоно, крупи різні, городину, рибу всяку, м'ясо. От пиво маємо, може хтось. А, ні, ну. Як не хочете. І на все це щомісячно виділяються гроші. Але якщо вас так багато, то я вас всіх не прогодую, на жаль. Я вам краще кажу так, йдіть в місто, там всі мої друзі гуляють. Може вам там теж щось перепадає, там веселіше, ніж у мене тут. Ну, а я працюю.
Ну, пиво випив, то може мені тараньку забрати, а? Не,
А брати, а як? Ну, то ж.
ну добре, добре, добре. Йдемте до міста.
Гарну оцінку у пана професора студенти Острозької академії зачасту зверталися не тільки до сил небесних, а радше до сил земних, яких вони навіть підземних, які вони активно шукали у острозьких підземеллях. І ми зараз з вами спустимося до одного з таких підземель. Будь ласка, від групи не відстаємо, щоб самим не перетворитися на студентів невдах.
Та думав, я лишуся тут назавжди.
Ходімте.
Ну, теж холодно. Я злякався.
Я повірив хлопцям, що сказали, якщо спуститися у підземне містечко і провести тут ніч в молитві, тобі відкриються всі таємниці і науки. Ось я прийшов сюди, а вийти не можу. О, молився тут день і ніч і відкрив для себе одну просту істину, що будь над тобою хоч сто вчителів, це не матиме значення, допоки ти сам не захочеш вчитися і працювати. А ще у тиші і молитві відкрив для себе одну таємницю. Ходімо за мною. Я вам покажу.
Там точно приводу немає? Є, є.
Саме у цьому місці люди чисто, з чистою душею можуть чути музику. Прислухайтесь, Острозький наспів, що з'явився у богохранимому нашому острозі. Він бентежитиме людей протягом сторіч.
Аудиторія повна, тому, пане професоре, пам'ятаєте, як ви в Падуанській академії слухали лекції з астрономії?
Ну, було таке, давно було. Гарно, ви пам'ятаю, вчилися. Е, Кирило, ну я думаю, що у вас гарне майбутнє, принаймні зорі віщують, що ви будете патріархом в Константинополі, як мінімум, а також працюватимете в нас в Острозькій академії.
Острозька академія, ну, існує, але як довго вона буде? Буде існувати, не буде? Ви передбачили?
Ну як, звичайно, буде існувати, от зорі принаймні віщують, так, от дивіться, зорі, на зорі, на зорі треба дивитися. Да, да, правильно, а як ви думаєте, що тільки під ноги треба дивитися? От зорі показують, що буде. І вони говорять про те, що Острозька академія буде існувати, процвітати, поки буде е, Василь Костянтин Острозький. Після Василя Костянтина Острозького відбудеться якийсь занепад, вон зорі показують, так дивіться уважно. А, а, але після того знову Острозька академія відродиться, і навіть в Острозькій академії буде вчитися тезка нашого Кирила Лухаріуса Кирил Буданов.
Пригасла і зійшла з орбіти на триста п'ятдесят вісім довгих років. Але історія на цьому не зупинялася. Якою вона була для міста Острог, зараз ми про це дізнаємося.
Пауза існування Острозької академії була досить довгою. Однак шлях до наступної локації, де ми дізнаємося про те, що стало підґрунтям до її відновлення, є зовсім недовгим. Два коридора, десять сходинок. Ходімо. Доводилось буквально відродження академії виборювати дуже тяжкими перемовинами і дуже важкими вчинками. Тим не менше, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було проведено з'їзд небайдужих острожан їхньої когорти. Але навіть там звучали дуже різні думки про відродження Острозької академії.
Раніше робилося так, щоб викреслити Острог на карті як центр культури і освіти. Без суттєвих змін в науці, культурі, освіті Україна приречена на занепад. Ініціатива повинна виходити від нас.
Не Києво-Могилянська перша в Україні, а Острозька. Чи може регіональна проблема стати національною? Сьогодні ми маємо зробити перший крок – оголосити про відкриття академії.
Основне наше завдання – діяти правильно і розумно, внести свій внесок у справу відродження Народної Острозької академії.
Велася мова про навчальний заклад. Я, як вчитель, не розумію, хто буде навчатися в тій академії. Ми повинні підготувати дітей, тому що якщо у травні скажемо «вступайте в Острозьку академію», даю дев'яносто дев'ять відсотків, що ніхто туди не піде.
Ми повинні вернути ту святість для міста Острога, що була в минулому. Академія. Місто стане на вищий щабель. Нехай до нас їдуть люди, знайомляться з містом. Із маленьких струмочків утворюється велика ріка.
Англійське прислів'я каже, капля не наповнить бочку водою, але справа зрушиться з місця. Так от першою каплею, яка зрушила справу відродження Острозької академії, був вчитель історії, краєзнавець і добрий знавець острозьких легенд Петро Зотович Андрух. Було зроблено, академія відродилася. Тепер треба було її розвинути і перетворити дійсно у перлину української освіти, а сам Острог, як мріяв Петро Зотович, зробити волинськими Афінами. Як це відбувалося, ми дізнаємося далі. Маємо тут дуже гарну відеоінсталяцію. Давайте подивимося.
Тридцять років тому, ніби за законами тиску, в невідому порожнечу майбутнього проникла історія шістнадцятого століття. Тут відродилася академія, завдяки якій Остріг яскраво виділяється з-поміж інших міст колись Великої Волині. Нині Національний університет Острозька академія займає особливе місце на освітній мапі України. Вуз, який виник в маленькому місті в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, є спадкоємцем навчального закладу, заснованого благовірним князем Василем Константином Острозьким. Поєднання традицій та нових ідей створюють тут силу тяжіння, яка приваблює людей з усього світу. Академія захоплює, академія вражає, академія надихає. Це цілий світ в краплі води зі своєю особливою атмосферою, яку витворили особливі люди із внутрішньою спонукою робити благо іншим. Поки існують такі люди, поки академія здатна їх формувати, наш університет буде як дерево, посаджене над джерелами вод, що плід свій дасть у свій час і листя його не опаде.
Беремо шапочки. Розміщуємося тут на сходах.
О, я бачу. Я вчитель.
Наперед має бути так довше. Тримай.
Тільки зніми.